Людина має говорити українською, це наша принципова позиція. Тобто, якщо це дійсно навіть цікава людина, але вона в публічному просторі вирішила продовжувати говорити російською, ну, це її рішення. Я взагалі живу за принципом там нікого не засуджувати, та, але е, ну, це не близько саме нашому проекту, бо ми декламували себе як проект е, українського контенту, тобто де буде виключно українська мова лунати. Можливо, англійська, якщо це буде умовний гість з Америки чи ще звідкись, знову ж таки, але точно не російська. Її погляди цієї людини, вони мають бути виключно українсько орієнтовані, тобто це не має бути навіть натяк на «не все так однозначно», там, треба розбиратися і так далі. Ну, цього точно не повинно бути. Її залученість в життя української громади, донатить, робить збори, підтримує збори.